На цьому відео медики шпиталізують дружину чернівчанина, в якого першого в Україні виявили коронавірус. У неї не було симптомів, але сусіди наполягали вивезти жінку. Так реагували на коронавірус на початку.
Віталій, я кажу, хоча б роздали маски цьому під'їзду.
Окрім карантину, в області облаштували блокпости між селами, де виявили випадки захворювання. Зокрема, до Колінківців та Топорівців потрапити могли лише жителі цих сіл.
Дозволено пускати в село громадянин тих, в яких є прописка, що вони дійсно знаходяться жителями села Топорівці. Вже більше тридцяти зупинили. Повернули більше десяти назад.
Дорогі односельчани, я чую, що ви хочете мені спалити хату. Я чую, що ви хочете фізично розправитися над моїми дітьми.
Це відео відзняла жителька Колінківців під час спалаху коронавірусу в селі. Напередодні вона повернулася з Італії і прийшла на акцію, де було скупчення людей. Через це, за її словами, сусіди їй погрожували. Зараз вона повернулась до Італії і живе там, каже голова громади Юрій Пасічник. Одним із перших в селі захворіло подружжя Лариси та Юрія Ротарів. Лариса каже, ймовірно, інфікувались на зборах села.
В селі був такий ажіотаж, що вже були випадки, почали всіх провіряти. Це, по-перше, ми вже не знали. Він коли прийшов нас, ми його викликали, буквально в мене з п'ятниці була температура, дочка його викликала в, в неділю. Він до нас прийшов, подивився, послухав. І так вийшло, що в мене було більш серйозно. Він почув хрипи, коротше, він каже, у вас вже є якби воспалення, навіть двостороннє.
Декілька днів Лариса та Юрій лікувалися вдома, однак стан погіршувався. Тоді їх госпіталізували в лікарню до Хотина.
Нам навіть сказали, що е, бажано викликати скору не своєю машиною. Це теж налякало людей досить. Ми могли своєю машиною, наприклад, поїхати, але закрили село, вже поставили ті блокпости. Ми пішли в лікарню, теж так шкода, тому що дивимося, молоденькі дівчата прийняли нас у тих одітих, в тих скафандрах.
Нинішній голова громади Юрій Пасічник два роки тому працював сімейним лікарем. Він був єдиним медиком, який виходив на огляд пацієнтів з підозрою на коронавірус.
Одягали костюми, досить було незручно, тому що якраз було той березень був досить холодний, і початок квітня, це на вулиці треба було переодітися, якщо на дому, одягнути костюм. Не розуміли ще до кінця і ланцюг передачі захворювання, і не розуміли до кінця шляхи передачі, не розуміли до кінця резистентність, стійкість того вірусу, тому робили такі кроки, які робляться загальні у зоні епідситуації.
За півмісяця кількість інфікованих в селі збільшилась до понад півсотні. Коли кількість контактних осіб зросла, встежити за всіма було неможливо.
Наскільки вже стало багато людей, наскільки теж зайшов в магазин, от попробую визначити там коло контактних осіб. Сводку ми давали ще протягом року, в принципі, так, по захворівших, по контактних вже так більш-менш Віртуальні цифри.
Першим хворим надавали допомогу ще до того, як Міністерство охорони здоров'я розробило протокол лікування проти коронавірусу, каже медсестра Сторожинецької лікарні Ірина Фальоса. Вона була однією із перших, хто лікував пацієнтів стаціонарно. Каже, тоді її підтримали родичі, однак знайомі уникали спілкування, дізнавшись, що вона працює з ковідними хворими.
Наразу нас всі боялися, боялися до нас підходити. Є такі деякі знайомі, що може і дотепер бояться нас, але ми працюємо, ми теж перехворіли. Нам було всім страшно, але ми привикли вже, і родичі наші привикли, всі переживали за нас, щоб ми не захворіли, щоб нас і сім'ї теж, щоб не захворіли.
За словами головної санітарної лікарки Наталії Гопко, зараз вірус менш загрозливий, аніж був на початку, оскільки винайшли вакцину. За два роки в області померли три тисячі людей з позитивним тестом на COVID.
Безумовно, на початку цієї історії з ковід дев'ятнадцять найболючішим моментом було те, що на відміну від пандемії грипу, проти грипу ми вакцину мали, на початку коронавірусного цієї біди ми вакцини не мали. Власне, зараз нічого іншого, крім як вакцинуватися, ми не вигадаємо. Всі, хто має вищі ризики не тільки інфікуватися, але й перенести захворювання важко або, на жаль, померти від цієї хвороби, має вакцинуватися.
Зараз кількість людей, у яких виявляють коронавірус, невелика, каже Гопко. Водночас ситуація може змінитися після новорічних свят. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.